В небі хмарка пролітала, білий пух розсипала. Він на землю міцно ліг, називають його сніг. Дуже часто сніг порівнюють з ковдрою, що вкриває землю. Люди теж вкриваються ковдрою, щоб було тепло. Але ж снігова ковдра холодна. Та якщо поспостерігати за рослинами, то можна побачити, що трава під снігом зовсім не замерзає. Це доводить, що під снігом тепліше, ніж на поверхні. Їм не страшний сильний мороз, тому якщо поля будуть вкриті снігом, буде кращий урожай хліба. А чи потрібен сніг для тварин? Можливо, він тваринам тільки заважає? Ні, сніг укриває та утеплює домівки ведмедеві, їжачку, кроту, земляним черв'якам, мишкам, комахам, мурахам. Чим товстіша ковдра снігу, тим тваринкам буде тепліше. Під вікном моїм калюжа уночі замерзла дуже, узялася склом твердим, добре ковзатись на нім. Що це, діти? Лід. Взимку річки та озера вкриваються кригою, льодом. Але тільки зверху, а ось знизу вода тепла. Лід стає прозорим дахом для тих, хто зимує під водою – риб, водяних комах, равликів та рослин. Багато хто з них зимує на самому дні водоймищ. Коли лід дуже товстий, у водоймищі може залишатися дуже мало повітря. Тому люди допомагають тваринам, роблять спеціальні отвори в льоді, лунки. А без повітря мешканці водоймищ жити не зможуть. Отже, діти, можна сказати, що сніг захищає землю і рослини від промерзання і морозного вітру, насичує ґрунт вологістю і підвищує врожайність. А ще сніг вкриває і захищає домівки тварин від морозного повітря. А ось лід теж допомагає мешканцям водойм від замерзання.